Художник малює місто. Його фарби, як барви життя, то яскраво рожеві, то сіро-чорні. Художник бачить красу і у веселому, і у сумному, бо саме такою приходить до нього його муза. Вона нашіптує, вона розповідає, кричить душею і мовчить. Художник прислухається до її тиші, затамовує подих і боїться не почути головного. Художник, муза, натхнення. Художник малює місто. Художник малює почуття її очима, очима своєї музи. Дрімають на світанку ліхтарі, цілує вітер пелюстки троянд. Стрічають ранок рідні Чернівці у чистих росах, наче діамант. Світанок. Сонце зупиняється на ратуші. Високо-високо, сонно потягується, щоб своїми промінчиками обійняти кожного. Ніжне сонечко гуляє зайчиками над дахами, заглядає у вікна і своєю золотою посмішкою додає гарного настрою чернівчанам, а у вихідні запропонує ранкову каву, заварену на почуттях любові, щирості, теплі, поцілунках і обіймах. Ранкова кава від сонця з особливим ароматом осені і присмаком світанку. У світанковому небі пливуть хмари. У ньому, як у дзеркалі, відбивається обличчя міста. Чернівцям посміхається світанок. Народжується день з ранковою молитвою, з вірою, надією і любов'ю.
Сонце вітає чернівчан і місто з народженням нового дня. Цей день у житті кожної людини особливий, неповторний. Хтось зробить перший крок у житті, а хтось крок назустріч, який, можливо, змінить долю. Хтось промовить перше слово у житті, а хтось мільйонне. Але найважливіше, найочікуваніше, яке змінить усе життя. Сонце вітає чернівчан з новим днем. І тебе з новим днем, сонечко. Куди не глянь, краса у всьому. І всюди музика звучить. Художнику без музи у світі цьому не прожити. Красу душею описати, людей в коханні поєднати, вогонь у серцях чернівчан запалити і душу з каменя воскресити. Дівчино, що навіки з каменем повінчана, скажи, скільки разів ти кохала, скільки ночей не доспала, стільки разів ти чекала, доки пройде повз тебе хоч тінь твого милого знов. Тож скажи, чи не зів'яла, чи розцвіла?
Подруго, ти скажи мені пошепки, чи шукає він у місті мене, чи кохає ще? Що зробити, підкажи, і нехай зморшки не тривожать твоє столітнє чоло.
А можливо, моя ти суперниця, і на мене душа твоя сердиться, чи ночами самотніми плаче, може, серце у тебе гаряче, хоча й ти незворушна. Так часто у житті буває, що доля душу з каменем єднає. Душа живе любов'ю, і камінь гріється її теплом. Та коли душа віддає своє тепло, теж стає холодною і не може більше гріти камінь. А він шукає іншу душу, щоб знову торкатися гострою рукою і ранити до болю. Чого ти плачеш, дівчино сумна? Невже не розумієш, що камінь не душа?
А в місті вулиці не намилуєшся, я ще малим пройшов дороги ці. І вже ніде на світі не загубишся, з усіх сторін побачиш Чернівці. І вже ніде на світі не загубишся, з усіх сторін побачиш Чернівці. А тротуари скрізь вирують парами, така п'янка в душі, кипить любов. І в 25 на всіх дівчат моргаємо, і в 70 гаряча кров. І в 25 на всіх дівчат моргаємо, і в 70 гаряча кров. Соборна площа куполом до неба, у різні сторони тролейбуси пливуть. А я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут. Соборна площа куполом до неба, у різні сторони тролейбуси пливуть. А я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут. Вона пішла, назад не повернулася, я не наважився зробити крок. Тепер жалкую, що без неї крутиться мого життя калейдоскоп. Тепер жалкую, що без неї крутиться мого життя калейдоскоп. Соборна площа куполом до неба, у різні сторони тролейбуси пливуть. А я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут. Соборна площа куполом до неба, у різні сторони тролейбуси пливуть. А я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут.
Ти не журись, одна в стареньких вулицях, я розплету для нас шляхи усі, і допоможуть знову нам зустрітися моя любов і Чернівці, і допоможуть знову нам зустрітися моя любов і Чернівці. Соборна площа куполом до неба, у різні сторони тролейбуси пливуть, а я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут. Соборна площа куполом до неба, у різні сторони тролейбуси пливуть, а я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут. А я так зблизька дивлюся на тебе, що аж забув про свій маршрут.
Особливий шарм Чернівців – музика застигла у камені. Світло піанісімо дощів, загадкове сяйво ліхтарів, неповторна велич, загадкова мозаїка. А муза чула у небі звуки Баха. В її душі величавою мелодією звучали Моцарт, Енніо Морріконе. Торкнувся струнами серця маестро Андре Ріо. Місто теж відчуває ці мелодії. Воно дихає, засинає і прокидається. Воно відчуває спеку і холод. Воно плаче і сміється. Воно мріє і чекає, сподівається і присягає. Бруківкою устелені, між горами заховані, в душі закарбувалися чарівні Чернівці.
Муза не прокидається зранку, бо вона ніколи не спить. Муза усією душею прагне поринути у безмежний внутрішній світ музиканта, поета, художника і наповнити їх життя п'янким ароматом осені, затанцювати пальцями на роялі, вустами затріпотіти на флоярі. На сонце і місто серце подивилося. У її душі знову і знову народжуються вірші. Муза відчуває місто усім своїм єством. Вона ніби божевільна художниця, любить жовте, багряне і плакати. Осінній дощ і муза танцюють ніжно під мелодію вулиць Чернівців, розсипаючи на бруківці коралі намистинки. Це подарунок кожному, хто проходитиме панською вулицею, замість святкових листівок, кинутих у поштову скриньку, де можна просто підписатися «Твоя муза». Вона надихатиме художника творити прекрасне, надихатиме відчувати радість і красу в осінніх сльозах дощах, відчувати любов до її і його сонечка. Художник малює місто рожевими фарбами мрій. Не можна писати віршів без слів, музики без нот. У художника своя мова. Це мова фарб, це гама кольорів, це мова душі і відчуття музи. Осінь у Чернівцях пахне листопадом. Осінь у Чернівцях соковита, стигла. Осінь у Чернівцях – це мовчання в унісон. Осінь у Чернівцях звучить музикою душі й серця. Осінь у Чернівцях заставляє мовчати і слухати. Приходити, коли чекають, але не запрошують. Осінь у Чернівцях зігріти серце ніжним теплом. Осінь у Чернівцях особлива, і з кожним приходом осені наше місто Чернівці не старіє. Воно буде вічно молодим. Античність, Ренесанс, середньовіччя, сучасність переплелися і зробили його справжнім олімпом поетів, художників. Тут вічний Парнас, де живуть музи-натхненниці.
А у музи художника очі кольору сапфіру, то ніжно веселі, то сумні. Вона з'явитись й серед ночі може, щоб дарувати вірші і пісні.
В Буковинськім краї є душа землі, це є місто, що легендами сповите. Древня казка у розкішній тиші, серце краю барвами налите. Вулицями йду я ранком раннім, добрий ранок, місто чарівне, признаюсь тобі я у коханні, я люблю, обожнюю тебе. Чернівці, мої Чернівці, ти перлина Буковини, ніби храм у своїй красі, моє серце до тебе лине. Чернівці, мої Чернівці, як мені вас не любити, загадкові чарівні, нам без вас на світі не прожити. На площах віків відбилась печать собором, алеями, зірками, леви мовчазні в гордості стоять, легені такі хоробрі, славні, мальовничий краєвид всіх огортає, лабіринтом вулиць чарівних, всіх гостей щиро місто зустрічає, ти завжди це місто бережи. Чернівці, мої Чернівці, ти перлина Буковини, ніби храм у своїй красі, моє серце до тебе лине. Чернівці, мої Чернівці, як мені вас не любити, загадкові чарівні, нам без вас на світі не прожити. Чернівці, На схилах Прута довічно стоїть, ще з давніх часів і донині. Ох, співане місто минулих століть, де вулиці ніби в Парижі. Мої Чернівці, прекрасний наш град, тут ратуша наче царівна. Тобою милуюсь я навіть у снах, я буду завжди тобі вірна. Чернівці, мої Чернівці, ти перлина Буковини, ніби храм у своїй красі, моє серце до тебе лине. Чернівці, мої Чернівці, як мені вас не любити, загадкові чарівні, нам без вас на світі не прожити.
Цей день. Він більше у житті не повториться. Надвечір'я. У затишній кав'ярні звучить музика. На годиннику вечір відбиває мелодію у такт. Повернися ця мить, засвіти і вночі у вікно її сонцем. На бруківці зірки вимальовують пензлем пейзаж. Чи надовго цей дощ? Вечір, веселий, сумний антураж. У вечірніх Чернівцях розквітають сині троянди кольору сапфіру, каменю душі і чуттєвості. У вечірніх Чернівцях розквітають сині троянди. Спади її дощем на груди, пустелю душу ороси, і оживе, і жити буде. Ти тільки не порань тендітної душі. Вечір, ніч, добраніч, сонечко, добраніч, Чернівці.